Як гадаєш, у багатих і красивих районах Лондона безпечно? А от і ні. Хаммерсміт і Фулхем. Футбол, культура, історія, а також 7 тисяч крадіжок і 6 тисяч нападів. Матчі – це не лише про голи, але й про сутички. Іслінгтон. Маленький, але проблемний. Зростання крадіжок, нападів, наркотиків і квартирних пограбувань – це усе у студентському районі з великими амбіціями. Кенсінгтон і Челсі – це не лише музей Вікторії і Альберта. Тут крадуть, грабують і б'ють, попри всі мільйони і статус королівського району. Камден. Арт, мода і злочини. Половина – це крадіжки, але й насильства та крадіжок авто вистачає. І це зростає щороку. А самий топ – це Вестмінстер у всіх відношеннях. Політика, Букінгем, Біг Бен, а також найвищий рівень злочинності у Лондоні. Тут крадуть, нападають, викрадають авто, як ніде інде.